Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov, і ви на моєму каналі, канал про авіацію та людей, які працюють у ній. А я з України. Війна триває. Збройні сили України героїчно борються на фронтах, і ми бачимо, яких успіхів наші воїни досягли за вересень та жовтень. Тому ми продовжуємо збір грошей на безпілотник Лелека 100, щоб надати посильну допомогу нашим військовим. Скануйте QR-код, посилання на Монобанку, рахунок в описі до цього відео. Також там є посилання на PayPal систему. Також там є інформація про компанії Metal Time, Nauport, Kleynod, які приймають участь в допомозі Збройним силам України. А наші Збройні сили України 100% вимагають допомоги. Також підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, коментарі і діліться цим відео у соцмережах. Зараз вся Україна зазнала нападу шиїтських дронів «Шахід», вони ж літаючі мопеди. Під ударом в основному інфраструктура, пов'язана з забезпеченням життя цивільного населення. Хочу поділитися своїми думками, як боротися з цією напастю. Перше, що спадає на думку, це надійно захистити кожен об'єкт. Ідея дуже правильна, але не проста у виконанні. Можна спробувати створити бар'єр перед об'єктом, наприклад, металева сітка. Але об'єкти у нас не такі малі. Тому наступна думка є. Необхідно активізувати зі зберігання зенітні кулемети будь-якого найменування, будь-якого калібру для захисту міст, селищ, будь-яких енергогенеруючих об'єктів. Це навіть може бути автомат Калашникова, яким озброєні наші воїни, тероборона, поліція, чи скористуватися, наприклад, системою типу ЗУ-23, там 1000 пострілів в хвилину. В одному бачу небезпеку застосування те, що кулі, які будуть випущені з цих калібрів, колись попадуть на землю. І особливо, якщо зенітні кулемети будуть на дахах висоток, є такі пропозиції. Можлива загроза прямої поразки сусідніх будівель. Тому треба зробити так, щоб ці шахіди не долітали до цілей. Навігація дронів зазвичай сильно пов'язана з супутниковою навігацією, а з нею вміють досить вдало боротися. Це повне блокування сигналу або подання неправдивого сигналу для зміни фактичного місцезнаходження в навігаційній системі дрона. У льотній роботі я реально стикався з повним блокуванням супутникових сигналів. Це, наприклад, південний схід Туреччини, схід Середземного моря. Ну, але наші великі літаки мають надійні інерційні системи та справляються з цим. Потрібно знайти можливість глушити сигнали російських супутників ГЛОНАСС. Ну, можуть залучити хакерів для вирішення цього питання. А вчора <laughs> один з підписників запропонував використовувати літаки Ан-2, Ан-28, щоб підлітати близько і знищати ці дрони. Але, я гадаю, це неможливо, поки йде війна. Ще можна вжити заходів щодо припинення роботи заводів з випуску цих безпілотників. Або допомогти перемогти іранській революції та закрити це вогнище світового тероризму. А зараз трохи політаємо. Наступне відео знято влітку, і ми летимо з вантажем для нас. З цього регіону ми возимо лише потрібні вантажі. І той вантаж вже робить свій внесок в нашу перемогу. Політ виконує Антон. Дивимось.
Он сейчас перед нами с Лимы повыпускает
2659, turn right at Charlie 3, the taxi at Charlie, Charlie 6, hold short runway 30 right.
местную авиацию.
Right Charlie 3 and then Charlie, hold short 30 right to 659.
А за нами машинка едет.
2659, you'll be right turn on Charlie to Charlie 6, hold short 30 right to Charlie 6.
One more time, pursue 659.
2659, turn right on Charlie, and then taxi Charlie 6, hold short 30 right.
Right on Charlie and then Charlie 6, hold short 30 right, 2659.
2 2684, contacting departure.
Медленней, медленнее.
Departure 2684.
2622, cross runway 30 left kilo, contact ground.
На полосе красный след, у кого-то гидросистема, видно, текла.
Crossing 0 Delta Kilo, contact ground 2622. 800, climbing 4000, heading 220.
684, Phoenix departure.
Как есть, чуть левее будешь, не страшно, доворачивай.
8 November Delta, begin right base number
Это диверсия.
Climb and maintain 5000.
2, follow Cessna, short right base runway 30 right, clear
Ну,
Склизко было.
touch and go.
Begin right base, number 2, 30 right, for touch and go, 8 November Delta.
все.
So 209 right Alpha Gateway Tower, you ready?
Хорошо.
You follow an SSN 2 mile final, runway 30
МГ прогрет.
Хорошо, 45 ставлю.
right, clear to land.
Number 3, follow Cessna, 2 mile final, 30 right, clear to land, Skyhawk 49, November Delta.
45 отсчет.
Читаю карту на предварительном.
349 Foxtrot Heavy, continue holding in position, advise ready.
Справа закрыто.
Roger, Antonov, will report ready for departure.
Выполнено.
Хорошо.
Двери люки закрыты.
Закрыты. Хорошо.
После пролета торца на высоте 120 метров или больше разворот вправо, курс 120 градусов, ожидаем векторения, высота перехода 18 тысяч футов.
Принято.
Approach, good afternoon. King Air 8885 Zulu, level 6000, heading
This is 48 Zulu, begin right crosswind.
Begin right crosswind, 48 Zulu.
This is 9 8 Alpha, begin right crosswind, right traffic, runway 30 right.
Begin right crosswind, right traffic, runway 30 right, 98 Alpha.
Maintain 5,000, 85 Zulu, I have Sky Harbor.
And South 349 Foxtrot, runway 30 left, clear for takeoff, make your right turn past departure.
2 minutes.
In 2 minutes we'll report roll, Antonov 349 Foxtrot.
And South 349 Foxtrot, cruise request.
15 секунд.
Взял тормоза.
48 Zulu, runway 3.
Закрылки 30.
Correction number 2, false short final, runway 30 right.
Читаем карту.
Number 230 right.
Карту. Курсы.
Согласованный 303.
303.
Разобран.
Схема выхода.
Разобран.
Разобран.
Ответчик.
Тара 40 баллов. 20.
Перепуск воздуха.
Включен.
Авиарезонты.
Борис фронт.
Числение ВС.
259 cross runway 30 right. Hold short of runway
317.
Подтверждаю.
30
КШР, ВКШ.
Для взлета перестроились.
Режим запрещен.
Проверено вторую норму.
Авария по ДО2.
Включен.
Фары.
Запрещено включено?
Малый.
Аварийно предупреждающие табло не горят.
Борт инженеров не горят.
Не горят.
Не горят.
Горят справа.
Двигатели.
35 секунд осталось.
Берем тормоза.
Я менялся руководитель, я предупрежу, что мы
November Delta, purchase requested.
Не, просто вот сейчас скажи, сколько осталось?
25.
Скажи роллинг.
Right taxi Charlie 4 November Delta.
Antonov 349 Foxtrot rolling.
Часы пустить. Фары большой. Время.
10 секунд осталось.
Поехали.
Прогреты.
Расторможен режим 120.
Устанавливаю.
Номинал, параметры норма. Режим 120 лет, параметры норма.
Скорость растет.
I'd like to start inspecting 30 left approach and pop up first, request November Alpha.
Контрольная 150. 170.
Норма.
190. 200. 210. 220. 230. 240. Рубеж подъем.
Взлет продолжаем.
Скорость отрыва. Высота 10 метров.
Все убрать.
Все убираются.
So the 8 November Delta traffic ahead.
50 метров 280.
Runway 30 right, clear touch and go.
Пошли вправо на курс 120.
120 метров 280. Арест прошли, можно направо.
Have a nice day.
49 Foxtrot, turn right heading 120.
Heading 120, Antonov 349, Foxtrot confirm, 124.9.
Maintain 5,000.
Antonov 10 right, heading 120, continuing Phoenix 124.9.
6,000, 2684.
Have a nice morning.
23 Mike, contact.
Перешли на вторую.
Перешли. Крутим 120 курс.
Phoenix, Antonov 349, Foxtrot, good morning. After departure, heading 120, climbing 4000.
Antonov 0349 Foxtrot, Phoenix departure, radar contact.
30 left approach, contact ground 2659.
Oxford 1122, clear to Albuquerque Center 125.4.
1000 футов до заданной высоты.
Принято. Придавливаем, убираемся, ну и ждем клиренс. Команды.
Так, закрылки убираем 15.
Закрылки 15 убираются.
Убираются.
Antonov 0349 Foxtrot, turn left heading 090, vectors for your climb and maintain 5,000.
Roger, heading 190, climbing 5000, Antonov 349 Foxtrot.
090.
0349 Foxtrot, negative, left heading 090.
Закрылки 2.
Закрылки 2 убираются.
Antonov 349 Foxtrot.
Нормально. 90 мы берем. Будем внимательны. На курсе 90.
Закрылки полностью убираем.
Закрылки 2 убраны.
Полностью убираем.
Закрылки убираются.
3 минуты.
Хорошо. Вправо 5 градусов.
Вправо 5.
На этой скорости набираем. Закрылки убраны, предкрылки убраны.
5000 набираем, 1040 футов до задана.
Принято.
Antonov 0349 Foxtrot, climb and maintain 7,000, turn left, heading 030.
Heading 030, climbing 7,000. Antonov 349 Foxtrot.
Номинал установлен.
Установлен. Норма по БАСК. Параметры.
Курс.
Курс 30 градусов.
30 градусов влево берем. 7000 набираем.
Sierra 349 Foxtrot, continue left turn.
Traffic, traffic.
340.
Heading 340, Antonov 349 Foxtrot.
340 курс.
Берем 340.
340.
Antonov Sierra 349 Foxtrot, continue left turn heading up 310, vectors for terrain.
Roger, Antonov heading 310.
Lane the turn first.
Надо набирать, Антон.
Набираю, набираю. Скорость у тебя разгоняй.
Hotel, gonna maintain 6,000.
Down to 6,000, 8 Papa Hotel.
7000 набираем.
Да.
7000.
Так точно, на курсе 310.
310 вывод.
84 Papa Hotel, clear at Casagrande.
Подключаем.
8 Papa Hotel.
Без крена. Вправо 5 градусов.
Да.
South Bureau 349 Foxtrot, clear direct to Broke.
Direct to Broke.
Вправо.
Ну что за Броук? Ходим 7000.
Я не знаю, что за Броук.
349 Foxtrot, climb and maintain, flight level 210, it'll be a 040 heading on course.
040 вправо.
Maintain 040, climbing 210. Confirm please next position.
Болик может быть. Болик. 040 курс берем.
Да, 40 берем.
Курс 40.
Papa Hotel traffic, 2 o'clock, 3 miles, maneuvering altitude 5,700.
210 установлен датчики.
8 Papa Hotel, okay.
Блок какой-то.
And departure Antonov 349 Fox, just one place the point to proceed. Is it Bolik, Bravo Oscar Lima India Charlie?
Ладно, давай 40 возьмем и
40.
Antonov Bureau 349 Foxtrot, turn right heading 080.
080.
Heading 080, Antonov 349 Foxtrot.
80 курс.
Да.
80.
Берем.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! Та смерть клятющим ворогам! А ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!